Внутрішні правила от тієї ж Київської академії зобов'язували, щоби багатше становище і кращий одяг не були підставою вивищувати себе над іншими. Тобто, якщо ти багатший, якщо в тебе заможніший одяг, ти не мусиш цим хизуватися і не мусиш вважати, що ти кращий за інших. Ці внутрішні правила вводили іншу ієрархію. Тобто ієрархія існувала всередині навчального закладу. Більшу повагу повинні були е, нижчі курси вищим надавати. От, тобто, чим, чим більше ти вже освоїв...
Тобто, навіть якщо ти син козацької старшини, але якийсь простолюдин уже там на вищому курсі, то ти маєш все одно до нього ставитися з більшою повагою.
Так. Так. Де, на, на рівні, на рівні декларацій так, бо, бо, бо вже більше ніби голову собі премудрістю набив, довше граніт науки гриз.
Угу.
Це навіть було помітно в розташуванні класів. Якщо пригадати, де навчались студенти, цей корпус до сьогодні зберігся, це староакадемічний, його зараз називають корпус Києво-Могилянської академії. Там була ієрархія розташування класів. Корпус закінчується конгрегаційною церквою студентською. На першому поверсі найдалі від церкви навчалися найнижчі класи. Зростала їхня ієрархія класів ближче до церкви, і там закінчилась класом риторики. На другому поверсі далі від церкви були філософи, а найближче до церкви були теологи. Тобто, значить, навіть розташування класів далі від церкви, точка найдалі це були найнижчі класи, і вище і ближче це ті, які найстарші класи. Навчання не було покликано ліквідувати ієрархію. Декларативно вважалося, що більше поваги і честі заслуговують ті, хто довше навчається. Але, очевидно, розуміли, що станом у суспільстві досягнути цього не можна, тому й була оця декларація, що кращий одяг і заможніше становище, ти принаймні не повинен цим хизуватися.
Тобто в цій ситуації виходить, що інтелектуальний розвиток, рівень, він ставав тою цінністю, яка, ну, принаймні декларативно сперечалася із соціальною ієрархією.
Декларувалося. Так, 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 так.